Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. Тут все виключно українського виробника, тобто Made in Ukraine. Давайте починати. Перший продукт – це рідина для іригатора Доктор Найс Актив два в одному. Тут п'ятсот мілілітрів і виходить це концентрат, тобто воно збільшиться до двох і п'яти літрів. Якщо чесно, я придбала його випадково в аптеці, і мені консультант, провізор сказала, що можна його просто розмішувати з більшою кількістю води, або навпаки менше брати саме цього рідини і змішувати з водою, і просто прополоскувати свою ротову порожнину. В принципі, непоганий варіант, дуже економно вийшло. Аромат був ненав'язливий, доволі непоганий продукт. Дуже такий стильний формат упакування, саме дизайну. <laughs> Другий ополіскувач, я так якось довго збирала, до речі, ці порожні баночки. Це від доктор Біакон, шавлія м'ята, професійний догляд з хлоргексидином нуль цілих нуль два відсотка. В принципі, гарний ополіскувач, він не нав'язливий, не треба ні з чим з водою змішувати, тобто використовувати в колпачок оцей от набираєте його і прополоскуєте свій рот. Непогано, але знову ж таки, от той мені більше сподобався. Поки, скоріше все, візьму той, який до того мені подобався, теж українського виробника. Наступний продукт – це від Тортіла, два засоби. Це кисневий вмісний комплексної дії екозасіб. Я його використовувала саме для прибирання туалетної кімнати. Не сильно він був токсичний по запаху, в принципі, непогано прибирав, але знову ж таки я не доводжу до такого стану, прямо де жовте все, тому, ну, в принципі, гарний продукт, і наш виробник не дуже дорогий і гарний склад має. На противагу є ще <laughs> такий від Тортіла еко-рідка сода. Якщо чесно, я не зовсім зрозуміла принцип цієї соди. Ем, все ж таки, або краще вже <laughs> взяти соду в порошку, ем, ніж ось це. Цей засіб, він працює, але залишає, особливо на такій дзеркальній поверхні, не в тому сенсі, що це дзеркало, а в душовій кабіні, я навіть не в душовій, а в мене біля душової кабіни рукомийник стоїть, і рукомийник я промила цим рідкою содою, він у мене білий, в принципі, все нормально було, але я <laughs> по не, ну те, що необережності, я просто побачила, що я бризкала на поверхню саме цієї душової кабінки і протерла тою же ганчіркою, де був оцей от засіб рідка сода. А, і потім, ну, відійшла щось там, робила своє, і приходжу, і дивлюся, в мене такий, знаєте, як білий наліт. І я потім вже зрозуміла, що це ця рідка сода. Ну, в принципі, для варіанту саме сантехніки непогано. Але, знову ж таки, не знаю, мені щось цей засіб не дуже зайшов. Хоча, ну, не скажу, що поганий, але є оцей нюанс з тим, що видно потім його використання, тобто його треба потім протирати. Якщо на рукомийник, то нормально. Дуже класний продукт, що мені сподобався, це Skin Bar. Вибачте за такий вигляд, але водичка потрапила на оцю картонне пакування. Це такий три в одному, це карботерапія. Це такий засіб, тут має бути три упакування. Я ще маску, оцей степ третій, який в мене стоїть, я його її ще добиваю. Мені сподобався цей продукт, тобто тут спочатку наноситься ось цей гель, потім цей активатор гелю, витримується певний період часу, як на упакуванні я робила. І третій варіант, який я ще добиваю, це така зволожуюча маска. Як на мене, мені подобається ефект від цих трьох кроків. Дуже непогано, я була здивована якістю і, скоріш за все, я ще це замовлю на період, може, після Нового року буду використовувати. Цікавий продукт, і він працюючий реально. Наступний продукт – це гель від душка. Такий цікавий, двісті мілілітрів тут, Shine Like a Star. Поганий гель, дуже прикольно було, що тут є варіант того, що ви бачите, наскільки спадає, ну, тобто, чим більше у вас або менше залишилося продукту, і тут якісь такі цікаві е, тексти є. Е, непоганий, зручний дозатор, ну, в принципі, гарний гель для душу і адекватний начебто склад. Я взяла його не сильно дорого, тут теж не тестується на тваринах, handmade, це продукція Одеси, якщо не помиляюсь. Наступний продукт – це дитячий крем. Використала повністю Уті-Путі, зволожуючи з екстрактом яблука, калини та протеїнової пшениці. Він був доволі такий легенький і дуже швидко вбирався в шкіру. У мене тут трошки проблема була, що він, не пам'ятаю, де його придбала, але ось ця от частинка, куточок, він пропускав трохи, і ну, його треба було швидко використати, бо я не знала, наскільки довго він в такому стані був. В принципі, непоганий, але це прямо не мій must-have, тому повторювати, скоріше все, не буду. Ну, аромат тут, до речі, приємний був. Наступний продукт – це така зубна паста. Наша зубна паста на білому вугіллі, захист на тривалий час, дев'яносто грам. Ну, в принципі, на ніч почистити нормальний варіант. Наше виробництво, це теж позитивно. Ну, не сказала, що воно програє якимсь закордонним аналогом. Непоганий варіант, можна брати. І вона не сильно дорога, до речі, теж. Стандартні продукти, якщо чесно, у мене до того був з Єва такий порошочок в гранулах, дуже велике упакування, але ні, не з Єва, з Ватсонса, по-моєму. Але я щось не бачу біля себе цього Ватсонса, і доводиться отаке брати Не дуже екологічне, в тому сенсі, що упакування залишається, але знову ж таки я здаю це упакування на безпечне спалювання. Але не знаю, можливо, десь якщо побачу той засіб, він німецький цей засіб, і, в принципі, він робочий був. Ці теж робочі, це непогано, що український виробник. Ну, тому не знаю навіть. Ну, нормально, в принципі, робочий. Наступне це теж український виробник, таблетки для очищення пральних машин, три таблетки. Вони були в такому індивідуальному пакуванні, треба його відкрити і покласти в барабан і запустити там шістдесят градусів на найдовшу програму. Ну, я не так часто ними користувалася, але десь на рік, може, мені вистачило. Ну, так, для того, щоб освіжити пральну машинку. Хоча, якщо чесно, я завжди використовую калгон, особливо коли саме біле перу. Можливо, це просто такий варіант, щоб не було такого більше вапняного нальоту всередині машинки, і також від можливого такого запаху, коли там трошки залишається вода ще. Наступний продукт – це такі вологі серветки. Тут доволі їх багато було, тобто сто тридцять штук. Правда, вони не такі, які я раніше любила, що вони були не з пластику, а з такого тканини, навіть не тканини, а з бавовни чи з паперу, який, в принципі, розкладався. Ці трошки інакші, але, знову ж таки, я, скоріше все, повернуся до тих більш екологічних. Непогані, гарний клапан, нормально можна використовувати. І це теж наш виробник. Наступні такі два пробника – це від Maria Fresh Cosmetics, це матуючий з крем для обличчя і серум гідробар'єр. Непоганий варіант з собою взяти, дуже маленький економ-варіант саме по використанню місця і ваги під час подорожі. Класні, особливо цей гідробар'єр, він такий трошки запахом апельсину був. Ну, прикольний, мені подобається. І останнє — це якраз це упакування, це Деламарк, туалетний папір. Вони його роблять з переробленого паперу, він світлий, доволі непоганий, іноді беру, щоб підтримати українського виробника, і плюс ще для того, щоб добити до певної вартості замовлення, бо часто у них є певні знижки або подарунки, на, коли ти набираєш на певну суму. В принципі, це все, що в мене закінчилося впродовж там багатьох місяців саме українського виробника. Цікаво, чи ви щось з цього пробували, якщо так, то чи співпали наші думки. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!